Вітаю в ефірі. Програма журналістських розслідувань схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА. Перший мене звати Наталка Соблецька. Що буде, коли взяти сумнозвісно відомий підрозділ міліції УБЕЗ, тобто управління по боротьбі з економічною злочинністю, провести у ньому фасадну перетестацію, лишивши переважно старі кадри, і назвати його департаментом захисту економіки національної поліції? Правильно, по суті, зміниться лише назва. По факту ж у новому департаменті панує стара система, а його працівники ведуть розкішний спосіб життя, не співмірний з офіційними доходами державного. Службовців. Розслідування Катерини Каплюк. Близько 9-ї ранку вулиця Баговутівська у Києві. До адміністративної будівлі без вивізки на вході з'їжджаються співробітники. Тут розташувалось декілька підрозділів Національної поліції, зокрема, департамент захисту економіки. Цей департамент створений у рамках реформи поліції. Він перебрав на себе функції колишнього управління боротьби з економічною злочинністю. Його співробітники повинні виявляти, запобігати та припиняти злочини у сфері економіки і боротися з корупцією і хабарництвом. Наприклад, разом з іншими правоохоронцями працівники департаменту розслідують незаконний видобуток бурштину, виведення коштів з банків та незаконний гральний бізнес. Одних із головних напрямків це превентивна діяльність саме з цим і проводиться моніторинг тендерних закупівель. В цьому році, внаслідок такої діяльності, було відмінено понад 450 державних закупіль на суму понад 3 мільярди гривень. Цей департамент, як оперативно-аналітичний центр, має збирати первинну інформацію про економічні злочини і згодом передавати її слідчим органам, нацполіції, прокуратури, СБУ для порушення проваджень. Тож часто саме тут може вирішуватися майбутня доля багатьох потенційних справ бути їм чи ні. Будь-який правоохоронний орган в Україні може заробляти е, двома способами: перший розслідуючи тих, кого треба загнати. І потім, вимагаючи з них якісь речі. Друге, не розслідуючи тих, кого не треба розслідувати. Як живуть співробітники впливового департаменту? Чия мета боротись із економічними злочинами та запобігати їм? Чи все майно декларують співробітники департаменту? Та навіть задекларувавши, чи завжди можуть пояснити його походження? Цю автівку Audi Q7 з Вінницькими номерами ми неодноразово бачимо у дворі біля будівлі департаменту. Подібний автомобіль коштує в середньому понад 30 тисяч доларів. З 2015 року авто перебуває у власності Володимира Ковбасюка. Це батько старшого оперуповноваженого відділу супроводження особливо важливих справ управління оперативних розробок Олександра Грущенка. Батько оперативника, на якого записаний коштовний автомобіль, працював головним лікарем амбулаторії в селі під Крижополем Вінницької області, та в 2010 році навіть став депутатом сільської ради від партії регіонів. У сільраді кажуть, Володимир Ковбасюк і досі працює лікарем, але нещодавно пішов у відпустку. А, добрий день. А підкажіть, будь ласка, я шукаю е, головного лікаря амбулаторії Крикловецької е, Володимира Кобасюка. Він був ще депутатом сільської ради. Можливо, ви знаєте, як його можна знайти? Він вже відпусті. Його зараз ага, а давно вже пішов чи ні? Ну, вже він точно. Останні п'ять років Володимир Ковбасюк придбав низку ділянок у лісі під Києвом. Зокрема, в 2012 році батько правоохоронця придбав чотири ділянки загальною площою у майже пів гектара біля київського мікрорайону Бортничі. Вони правда стали не найбільш вдалим придбанням Володимира Ковбасюка. Як виявилось, в 2008-му Київська обласна держадміністрація вилучила низку ділянок у Бориспільського лісгоспу. За повернення лісу до державної власності наразі судиться прокуратура Київської області. Ще одну ділянку лісу в Бориспільському районі площою майже в цілих 10 гектарів. Володимир Ковбасюк придбав у 2015-му. Весь час, коли батько купував ділянки лісу під Києвом, його син Олександр Грущенко працював старшим оперуповноваженим в особливо важливих справах управління боротьби з організованою злочинністю. Ще одну ділянку в Бориспільському районі. Вже наприкінці 2016 року придбала його мати Віра Грущенко, також з Крижопільського району. У декларації старшого оперативника за 2016 рік у Києві лише квартира, якою він користувався безкоштовно, та орендований гараж. При цьому автівки ні у власності, ні на праві користування не вказано. Відповідати на наше запитання, чому він не декларує батькове авто, Олександр Грущенко не став. І більше за час нашого спостереження на цій машині на роботу не приїжджав. Е, добрий, Олександр. Можна навіть Радіо Свобода? Знімаємо сюжет стосовно може це читати, стосовно декларації співробітників а а національної Зараз поліції. А можна ви в машині будете сидіти та почекайте? Так відкрите хоч вікно. Олександр Омельчук заступник начальника відділу протидії корупції. У правоохоронних органах він загалом працює вже близько 13 років. У 2015-16 роках Омельчук задекларував будинок на 126 квадратів в селі Княжичі під Києвом, що належить його тестю. Але на сторінці дружини Омельчука у Фейсбук ми знайшли фото його родини з двору зовсім іншого котеджу. Ці фотографії оприлюднювалися у різний період протягом 2014-2016 років. На одній із них ми бачимо не лише самого Омельчука, але й автомобіль Лексус, на якому він їздить. По фотографіях ми знайшли цей будинок. Він також розташований у княжичах. А земля під ним записана на те, що Олександра Омельчука. Кілька разів впродовж трьох тижнів ми приїжджаємо сюди о сьомій ранку і бачимо, як поліцейський виїжджає на роботу саме з цього двору, а не від будинку батька дружини, який він вписав у декларацію. Ви не знаєте, в якому будинку я живу. Ну, в яким ви я, до речі, можу. <кхух> Якщо відвідую дане приміщення, це ж не значить, що я тут живу. Якщо ви так стверджуєте, будь ласка, пишіть офіційно звернення, запит. Не заперечуємо. Будь ласка. Та у письмовій відповіді Омельчук лише зазначив, що указав у декларації об'єкти нерухомого майна відповідно до вимог закону про запобігання корупції. Олександр Мельникович, головний оперуповноважений департаменту захисту економіки, на роботу він приїжджає на БМВ. Такої автівки в його декларації за 2016-й немає. З грудня 2014-го нею володіє тесть правоохоронця. За нашою інформацією раніше іншим автомобілем із цим же номерним знаком володів сам Олександр Мельникович. У власності опер уповноваженого та його дружини дві квартири в Києві та будинок неподалік від столиці. Та говорити про статки родини журналістами Мельникович відмовився. Добрий день, ми журналісти Радіо Свобода, знімаємо сюжет... У мене нічого для вас нет. в плані. В будь-якому плані. У вас в декларації вказана інша модель БМВ, а це не вказана. Вона записана. Я не розумію, що ви говорите. Всего доброго. Вона записана на вашого тесті, і раніше ці номера були записані на вас. З якої причини ви не декларуєте це авто, яке записано на вашому тесті, вже як мені. Два з половиною роки серед інших нашу увагу привернув один із заступників начальника департаменту Ігор Звездян. Він правоохоронець зі стажем у понад 18 років, а його дружина наразі працює в генеральній прокуратурі. Із задекларованого власного майна подружжя квартира. Будинок у Луганську, а також дві недорогі автівки. Більш дорога машина, якою користується поліцейський, Тойота Хайлендер, записана на його 63-річного батька Валерія Звездіна. У Києві подружжя Звездяних, згідно з декларацією, орендувало квартиру. Значно краща ситуація з майном склалась у інших родичів правоохоронця. Його батько-пенсіонер є власником квартири в новобудові у центрі Києва. Та кілька місяців тому придбав ділянку і частину таунхаусу в закритому котеджному містечку неподалік від Межигір'я. У 2016 році сам Ігор Звездін працював начальником департаменту захисту економіки в Дніпропетровській області. Того ж року його теща Валентина Войцех сплатила пайовий внесок і згодом отримала акт прийому передачі квартири у новобудові в Дніпрі. Звідки кошти на нові квартири та авто у родичів поліцейського? Ми звернулися із запитом до Ігоря Звєздяна. Однак він на нього так і не відповів. Його батько каже: гроші нібито заробив у Росії. А я працюю В Сургуті, в Замісіте директора строїтельної компанії. Тобто ви зараз в у Росії живе? Я 25 років там працюю. Угу. А зачем вы зарегистрировали тогда ФОП в Україні, который торгует, э, вот, кожей, обувью и обов'язкою изделиями? Да, это, это дополнительно. Ага. Но сейчас вы не да. в Сергу, я так понимаю, Вы же украинский номер берете. Сейчас я, да, нахожусь здесь, в, отпуске. в законі э, України чітко зазначено: якщо людина э, користується протягом тривалого часу і користується, э, наприклад, автівкою? Э, Станом там, наприклад, за 2016 рік, станом на 31 грудня 2016 року, вона повинна це зазначити. Якщо він користується там два, три або чотири рази, він має право це не внос, не відображати в декларації, це стосується будь-якого державного службовця. Сам департамент це якось перевіряє взагалі неправдивість тих даних, які у вас по провідників не пропадають. Ми ж проводимо профілактичну роботу, бо ми повинні бути взірцем для інших. Невдовзі в Україні має з'явитись нова служба фінансових розслідувань, яка розкриватиме злочини в економічній, фінансовій та податковій сферах. Значні шанси потрапити до неї мають і працівники департаменту захисту економіки Нацполіції. Та залишається питання, чи будуть вони готові до максимальної ефективності, прозорості та доброчесності, які суспільство очікуватиме від представників нового органу. 500 доларів на день добових під час відрядження це багато чи мало? А якщо мова йде про керівника державного авіаційного заводу Антонов, і якщо він пробув за кордоном 100 днів, то ж отримав за рік таким чином від держпідприємства 50 тисяч доларів про цікаву цифру, яка точно не залишає байдужим, продовжить Максим Савчук. Під час вивчення майнових декларацій керівників державних підприємств ми звернули увагу на доходи керівника легендарного державного авіабудівного заводу Антонов Олександра Коцюби Він очолює підприємство з червня 2016-го. До того протягом року був його віце-президентом. Прийшов на державне підприємство у 2015-му з приватного промислового сектору. Серед своїх доходів президент компанії задекларував мільйон 408 000 тисяч гривень, отриманих при відрядженні за кордон. Тобто за рік він отримав від державного бюджету більше 50 тисяч доларів у вигляді так званих добових, і з наших джерел стало відомо, що за кордоном Олександр Коцюба провів у 2016 році близько 100 днів. Тобто нарахував собі 14 тисяч гривень або більше 500 доларів на добу. Сума добових навіть вища за зарплату чиновника. До слова в добові не включаються витрати на переліт та житло. Це оплачується окремо. Чому такі значні кошти? У відповіді на наш запит Олександр Коцюба зазначив, що, попри те, що норми добових, затверджені Кабміном, складають 50-70 євро, він отримував надбавки до добових витрат на відрядження за рахунок чистого прибутку підприємства, що передбачено колективним договором. Так і сформувалася значна сума. Ця схема надбавок до основної суми добових не суперечить законодавству, зазначають у громадській організації Центр протидії корупції. У керівника державного підприємства можуть виникнути проблеми лише у тому випадку, якщо не зможе пояснити колективу, чому його добові склали саме таку суму. ДП «Антонов» повідомив, що в них добові витрати за кордоном. Максимум то 70 євро. А він сказав: ну, наприклад, в мене за один день добові витрати склали 450 євро. Тоді у підприємства можуть виникнути питання стосовно того, що він, наприклад, нераціонально використовував кошти підприємства і може звернутися з відповідним цивільним позом про відшкодування витрат. 500 доларів добових на день це доволі вагома цифра, тим паче для підприємства, що знаходиться у власності держави. А яка практика на підприємствах приватних? Ми опитали. Декілька компаній, скільки вони добових виписують своїм топ-менеджерам для порівняння у фірмі ArcelorMittal Кривий Ріг, яка входить до складу найбільшого металургійного холдингу світу, кажуть, що ця сума не перевищує в середньому 100 доларів на день. Добові вони теж зазначені в дуже розумних межах, тому що це не винагорода за працю. Винагорода за працю це заробітна плата. А це для того, щоб людина могла подорожувати там щось Um Поїсти, наприклад, і все це в розумних межах Наш, в нашому випадку добові не перевищують там, скажімо так, 100 доларів. Для чого потрібні великі добові керівнику державного підприємства Антонові, на що він їх витрачає? Про це ми запитали у самого президента авіабудівного підприємства. Попри наші численні прохання, Олександр Коцюба не захотів пояснювати, чим зумовлена саме така сума з бюджету державного підприємства. В даному випадку руководитель підприємства для виконання функцій і повномочі которые возложены на него как на руководителя предприятия. Ну, вот, например, я у вас 500 долларов, и вы поехали в Мюнхен. На что вы утрачаете эти 500 долларов? Вот для приклада, чтобы на, все... на, выполнение полномочий и функций руководителя предприятия, на организацию мероприятий, переговорного процесса и так далее. Ну, а конкретно можете сказать? Ну, я же вам конкретно уже, более конкретно уже сложно сказать. Можете объяснить, как этот процесс организовывается для того, чтобы было всем понятно? По-моему, это всем зрозумело, кто, в общем-то, являлся или является руководителем предприятия. А вот насчет я не все руководители предприятия, и богатых кто не был. Можете им пояснить, как э, керевник предприятия организовывают работу? А вот один маленький, а сам. Я же вам привел уже пример. Держпідприємства це величезний сектор, який повинен приносити кошту власнику українським громадянам в особі держави. А власник повинен мати змогу контролювати та отримувати вичерпні відповіді про роботу цих структур. Історія з добовими президента держзаводу Антонов та його відмовою пояснювати логіку їх нарахування не найбільш показова, але все ж демонструє, що суспільство ще не привчило звітувати своїх найнятих менеджерів в новому сезоні. Ми плануємо приділяти особливу увагу роботі державних підприємств. Після анексії Криму Росією популярність одеських пляжів для літнього відпочинку біля моря суттєво зросла. Та чи вистачить моря всім? Тим паче тут давно панують свої неписані закони, що йдуть в розріз навіть із Конституцією України. Так, безкоштовний доступ до усіх водойм країни, в тому числі до моря, не може бути обмежений. Але в Одесі міські пляжі давно в оренді уділків, які беруть плату не лише за додаткові послуги на пляжі, як це. Мало б бути, але й просто за прохід до моря без квитка на пляж не пустять. Валерія Єгошина поїхала на перевірку одеських пляжів і вже в новому сезоні покаже, хто і як порушує базові права людини та як із цим можна боротись. Сонячна Одеса. Життя у місті вирує цілодобово. Мільйони туристів щороку приїжджають відпочити та погрітися у Чорного моря. Але безкоштовно потрапити до великої води у місті можуть не всі. Бізнесмени за копійки отримують безцінні території та встановлюють на них свої власні закони. Вони фактично вимагають гроші з громадян навіть просто за прохід до води. Без квитка на деякі пляжі просто не потрапити. Це ми склали карту фактичних господарів Одеського узбережжя та вирушили на інспекцію пляжів. Ну Ви далі не пройдете, повірте. Я ще раз говорю, я вас далі туди не пропущу, дівка. Я нічого вам не роблю, дівшка. Абсолютно, я просто відпочиваю. Я просто прогуляю. Ви в майці охорона. Щось, Вони вважають, що це їх, і вони мають право здесь на, ну діляти, що їм нравиться. Бізнесмени отримують пляжі в оренду на десятиліття та хазяйнують на свій розсуд, зводять конструкції, беруть гроші просто за вхід. Вісім позовів з 34, які розглядаються судом. Чому за оренду бізнесмени сплачують в бюджет копійки? Чуть більше восьми мільйонів гривень. Суд всі дораєнди за сімнадцятий. Щоб отримати надприбутки, будують просто на піску. Там, де зводити жодних конструкцій, взагалі не можна. Пляжі у нас убиваються, привращають в то, що должно і може знаходитися в других місцях. На берегах виростають приватні вілли. Від початку за документами це була лабораторія. Такі історії переростають у пляжні війни. Людині не залишається нічого, крім того, як сплатити для того, щоб розміститися на цьому місці. На піску втрачається доступ до пляжі. Взагалі захоплені береги Одеси. Дивіться у наступних випусках. На сьогодні це все з вами була програма схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА. Перший цей випуск та всі попередні ви можете знайти у Ютубі на каналі Радіо Свобода Онлайн. Також долучайтеся до дискусій на нашій сторінці у Фейсбук та в інших соцмережах. Нові випуски вже в новому сезоні. Щасти.